В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній останній вечір, який ми збираємося на буднях цього тижня, слід мені завершити, розпочати. Ми з вами говорили про ганьбу. Говорили, так воно й залишилося як розмова, тому що так ви мене й не зрозуміли, я дійсно говорив про те, що можна сідати на повечер'ї. Мені шкода було тих людей, які пристарілі, стоять. А ви, мабуть, поняли, що я говорю, що не можна сідати. Тобто треба працювати з уважністю. У нас всі проповіді записуються, можна передивитись, послухати, хто правий, хто ні, хто як поняв, хто як слухав. Що напишеш пером, не отрубиш топором. А ганьба і так виявляється, бо я заходжу в алтарь, ви сідаєте, а я виходжу, ви встаєте, думаєте, що я не бачу. У мене камера в алтарі, екран стоїть. Не тому, щоб за вами наблюдати, тому що трансляція йде. І досить так, як в дитячому садочку поводимося, але нам треба ганьби позбутись. Ціль тої понеділка було, щоб не ганьбитись. Не ганьбитись, якщо скажуть і, і не скажуть. Далі ми говорили про скорбі, щоб нас Господь ізбавив від униння, головне. Любі скорбі, які ми пошлем, будемо в ньому шукати причину, як ми співали, Господи, сил з нами буде. Іного, бо разві Тебе, помощника в скорбях, не імами. Ми розмовляли про різні види скорбей, і вчора ми сказали про те, що хвороби часто нам Господь посилає, не завжди, але часто, як можливість відкомпенсувати, якщо можна так виразитися, за наші ті добрі справи, які ми не зробили. І ми, терплячи хвороби, мужні, удостоїмося таких вінців, як ті люди, які роблять великі добрі справи. І сьогодні, продовжуючи цю тему, хочу вам е, привести в приклад святих. Сьогодні ми святкуємо пам'ять апостола Єрма, вчителя церковного, такий він має титул, написав в перші століття християнства книгу, яка називається «Пастир». І ця книга, представляєте собі, поки не був сформований канон Нового Завіту, а він був сформований в четвертому столітті, ці двадцять сім книг, які ми зараз маємо. До того часу деякі церкви включали цю книгу як таку, яка є новозавітня, тобто вважали її богодухновенною. Ця книга і зараз користується великим авторитетом, написана вона на основі видінь, які бачив Єрм від Бога. Колись він був заможнім чоловіком і <clears throat> мав багатство.
був вже одружений, мав дітей і лишився багатства, і впав в унині, і шукав причину, чому Бог його попустив таке йому перенести. І як описує житіє, у видіннях йому Бог відкрив за те, що він був не строгий із своїми дітьми. Не виховав їх по-християнськи, не був дуже до них поблажливий, і зато Бог наказав його, щоб спасти лишенням багатства. Це описується от в житті, кожен з вас може піти додому, в інтернеті є це житіє. Сьогодні ми святкуємо пам'ять цього святого. Це у підтвердження моїх вчорашніх слів. А також завтра ми будемо святкувати пам'ять сорока мучеників севастійських, які в озері потонули. І в кінці цього життя теж розповідається, як мати одного з них, який був дуже юний з тих воїнів, знаючи, що їх мучать, прийшла на місто муки і, будучи християнкою, вона умоляла його, щоб він мужньо терпів, тому що вінець йому Господь уготовав. І коли їх вбили, цей юний мав, так як юні мають більше сил, ніж старші люди, мав і ще в собі дихання, описує житіє, не помер. І тих всіх тридцять дев'ять, один із них той воїн, який перед тим їх сам в озеро послав, всіх їх закинули на конів, щоб іти їх розтерзати, щоб просіяти, щоб ніде їх навіть тіло не знайшли, то, що вчора я теж говорив вам. Так мати, як мати, не сина зберегла, її лишили сина, типу він ще живий нам. А вона його волокла за тою пов'язкою, і коли він помер, закинула теж, щоб і його так само участь була, як тих тридцяти дев'яти. Прочитайте знову ж таки в житті. Дивовижні речі, що робить християнська віра навіть з нашими чувствами. То, що ми вчора говорили, що хтось бажає лише похований бути в честі, і якщо церкви не буде, то він піде в другу якусь церкву, лиш би його поховали так, як то має бути, не як собаку зарили. От вам знову підтвердження житті святих, що це не мої власні погляди, що так жили, міркували християни і в древності, і так ми повинні міркувати. Сьогодні, браті і сестри, завершуючи цей тиждень, щоб багато не говорити, приведу вам цитату, яка читалася на часах в перший і другий день Великого посту. Це була цитата пророка Ісаїї. Каже Господь через пророка до людей ізраїльських: Якою ж розпусницею стало колись вірне місто Сіон? Сіон – це гора в Єрусалимі, тобто йде мова про столицю Ізраїля. Сповнене правосуддя. Там справедливість панувала, а тепер убивці. Твоє срібло перетворилось на жужіль, тобто на підробку, а твій напій розбавлений водою. Твої правителі бунтівники і спільники злодіїв. Усі полюбляють хабарі і женуться за винагородами. Не захищають сиріт і справи вдів до них не доходять. Тому так говорить Господь Саваоф, сильний Ізраїлю. О, тішитимусь відплатою моїм ворогам, я відомщу моїм противникам. Якщо послухаєте моїх слова, слів, каже Господь, то будете споживати блага землі, а коли відмовитесь і залишатиметесь, залишатиметесь непокірливими, меч вас пожере. Так провістили Господні уста. Я не хотів би буквально цей текст тлумачити, але я думаю, він стосується і нас з вами, і є відповіддю на то, чому ми так зараз, а не інакше переживаємо ці дні. І кожен з нас покликаний очиститись, як ми в цій молитві молимось, зробити кращим. Ми теж видвигаємо людей на посади на різних рівнях, не тільки на державному рівні, на місцевому рівні. Люди нам гошаться, б'ються в груди, а коли стають туди, стають такі, як тут було сказано. І тому з цього виходу нема. Ну, мабуть, дійсно, ні в одній країні світу всюди є корупція, нема таке, щоб корупції не було, це так тільки кажуть. Але ну, щоб так, щоб так на людей просто наплювати, я говорю зараз про всі рівні. І з цього виходу нема, нема і нема. От, і я десь бачу, чому нас меч поїдає. Відповідь. Тут вона криється в пророка Ісаїї. Це знову ж таки не мої слова. Тому від нашого покаяння, браті і сестри, залежить дуже багато. Ізраїльтяни, коли каялись, їм знову Господь давав можливість по-новому жити, економіку піднімав, від ворогів їх захищав. А коли падали в гріхи, от так робив, як було сказано в цій книзі. Сьогодні я хочу подякувати вам на завершення цих днів за, за те, що багато з вас дуже порадувало мене, за те, що ходили, за те, що стараєтесь. Не полишайте цього наміру, тому що завтра вранці багато з вас не прийде, тому сьогодні це кажу.
Пам'ятайте, що потрібно нам чим частіше причащатись цей піст. Моє благословіння всім нашим прихожанам раз в тиждень мінімум. Тому в суботу чекаю вас на глибинну сповідь після пережитого в цей тиждень, після роздумів своїх гріхів і в неділю на причастя. А хто може, то й завтра вранці ми завершимо цей будній тиждень богослужіннями часів, зображувальних і літургії перед освяченням дарів. Завтра також посповідатись буде прекрасно і причаститись. Також завтра ми будемо святити коливо, я вже вам про це казав. І е, хто не зможе, хоча б подивіться потім в онлайні, е, чому ми це робимо, для чого це коливо, який воно зміст несе. І ще раз всім вам велика подяка. І спасайте свої душі.